Чомусь всі люди думають про те, що для того, щоб отримати дах від страхової компанії, потрібен якийсь великий град. Знаєте, що 9 з 10 разів, коли страхова компанія платить, це не є через град. Град — це, як знаєте, пощастило, виграв лотерею. Так, град є, це супер добре. Але на град надіятися не можна. Град трапляється раз в 8 років в тому самому районі. Тому, якщо у вас є старий дах, якому вже є 15 років, 20 років, 25 років, то вам не треба чекати град. На град ви будете чекати цілу вічність. Що вам потрібно, це хороша стратегія, як отримати ваш дах від страхової компанії через пошкодження від вітру і впевнитися в тому, що у вас є дуже хороше покриття. Кожного разу, коли я приходжу до людей, моя робота полягає в тому, щоб скласти стратегію. Це не про дах, це про те, щоб як далеко ми можемо зайти і що ми їм можемо доказати. Якщо вам цікаво, щоб скласти стратегію, що саме можливо для вас, пам'ятайте, вам це нічого не коштує. Якщо я вам докажу, чому це можливо і що це можливо у вашому варіанті, якщо це так, це буде добре вам, буде добре нам. Якщо ні, 15 хвилин вашого часу і все. Тому номер телефону внизу під цим відео, дзвоніть, консультація в нас безкоштовна.